Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та займу аж два топ-1. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишися на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так як вийшов новий сезон, то обов'язково треба вигравати і вже зразу займати топ-1. Це прям навіть не обсуждається. І дивіться, в першу катку, яку я зайшов, це була саме вона. Я собі просто лечу, і я вирішив полетіти на боса. Я думав, що бос знаходиться на ось цій локації, яку я помітив мітку. Але насправді бос Вовк, тобто Флетчер Кейн, знаходиться на рандомних локаціях кожен матч. Тобто він може знаходитись в своїх банках, але це рандомно. А я цього не знав. Як бачите, я полетів на його особняк, тобто на його віллу. Вона така золота, біля неї прям є фонтан, і я на неї прилітаю. Тут, в принципі, ходять приблизно два охоронця, але головні охоронці будуть тоді, коли ти будеш ограбляти його будинок. Як бачите, тут вернулись сумки з четвертого сезону четвертої глави, і це прикольно. Бо я тоді не був, тоді я не грав ще, і як бачите, вони вернулися, прикольно. Тут бачите охоронці, яких можна вбити. Їх, в принципі, пару, але вони на вас не сильно агресивні будуть, тому можна, в принципі, не вбивати. Як бачите, я знайшов новий динаміт. Новий динаміт трошки інший, ніж раніше. Тобто він, коли ти його кидаєш, не підривається, а починає горіти. Це трохи дивно виглядає, але окей. Як бачите, на такій локації є сейф в підвалі. Його можна відкрити динамітом, і починається рейд. На вас починають з'являтися охоронці, які хочуть вас вбити. Вони з'являються з різних порталів. Як бачите, на усій локації раніше була інша локація, тому тут є обличчя кам'яної статуї прямо в підвалі, тому це прикольно виглядає. Як бачите, тут з'являються ще альфа-охоронці. Альфа-охоронці — це такі червоні охоронці, вони трохи більше, ніж прості охоронці, вони червоні, ну і взагалі вони мають більше ХП, та і з них прикольніший лут випадає. І з них випадає, наприклад, ось такий спрейчик. Цей спрейчик ви можете кинути, і з'являється великий зелений газ. Цей газ хілить вам саме ХП. Захист він не хілить, тому що він не прям якийсь дуже крутий. Але ХП він хілить дуже швидко, тому обов'язково беріть його. Як бачите, сейфу ще треба трошки, тому чекаємо. В цій локації дуже багато картин нашого любимого Флетчера Кейна, дуже багато картин саме цього вовка, та й взагалі різних картин. Тобто він якийсь колекціонер, напевно, картин, він взагалі багатий, тому для нього це прям як престиж. З'являються охоронці, як бачите, з'явився ще один альфа-охоронець, якого, я зразу вбив за уга. З нього випала та сама зброя, що й в альфа-охоронця перед цим. Всіх інших я легко добив, з них випадають якийсь такий фіговий собі лут. І як бачите, прискорити знищення сейфа можна, якщо бити по таким жовтим штучкам від сейфа. Тому можете використовувати цей трюк обов'язково в своїх іграх.
Як бачите, воно все-таки до кінця доходить, підривається, і я можу тепер війти всередину. В кожному такому сейфі є два угрукоїна, дуже багато золота, ну і пару легендарних скринь, і пару простих скринь. І, звичайно, що є картини з нашим любимим вовком. Відкриваємо, як бачите, випадає щось легендарне, і мені випала нова зброя. Тобто, в принципі, це як дробовик, тільки стріляє він ракетницями. І, до речі, додали ще золотий сплеш, який ти можеш кинути, відхилити собі 20 хп і дати собі ефект золота. Ефект золота тебе трохи пришвидшує і робить твою кірку дуже швидкою. Ти прям починаєш бити кіркою прям дуже швидко, і це дуже прикольно. Золота в таких сейфах дуже багато, тому можете забрати, якщо вам потрібне золото дуже сильно. Тут є скрині, лутаємо їх. І як бачите, в принципі, тут я вже майже все залутав. Так ось дивіться, замість дробаша я взяв легендарний, можна сказати, типу гранатомет, і цей гранатомет, що він робить взагалі? Ось, до речі, опис цього зеленого газу або спрею. Так ось дивіться, коли я стріляю з цієї присоски, напевно, то він присасується атакою до якоїсь людини або до якогось предмета, і потім він підривається. Тому це дуже прикольно. Ось, наприклад, як тут, бачите, показується. І наносить він урон дуже непоганий. 10 урона від притаскування і, звичайно, що 70 урона від підриву. Тому урон від нього дуже непоганий. Тут, як бачите, я в скринці знайшов ще таку саму присоску, і це прикольно. Як бачите, на вулиці є багато лута, можна забрати. І як бачите, на цій локації є ще NPC. Але, до речі, додали ще один предмет, і це сканер. Він сканує всю помісність і, коротше, каже вам, де знаходяться противники або де знаходяться боти. Це дуже потрібна річ, якщо на якійсь локації дуже багато людей або дуже багато ботів. Ще на цій локації, як бачите, є місце для вертольота, але самого вертольота немає. Напевно, наш любимий вовк ще не оплатив вертольоти, тому коли він оплатить, на карту зайдуть вертольоти. Є джампад для того, щоб пересуватися, і давайте полетимо до даху нашого любимого будинку. Тут, як бачите, є скриня, яку мені просвітили. Забираємо її, і, як бачите, тут нічого цінного в принципі немає. Але на цій локації ще є NPC. Не знаю, як вона живе разом з вовком, бо я думаю, він не любить її сильно, але якось вже, напевно, та й живе. Тут, як бачите, є великий золотий фонтан, і, звичайно, що тут вона живе. Вона тут має якийсь пункт спостереження або щось типу того. З нею можна порозмовляти і купити синю снайперку або порозмовляти про Мідаса. Вона каже про Мідаса, що це легенда, з якою вона б хотіла ограбити банки, і що вона думає, що це просто легенда. Але він вернеться в цьому сезоні. Ще в неї можна запитати про Вовка, тобто про Флетчера Кейна. Вона каже, що він думає, що може, типу, контролювати всіх своєю залізною рукою, але скоро ми його приженемо і він буде плакати. Далі можна запитати про ризик. Тобто вона каже, що ти не ризикуєш, ти не п'єш шампанського. В принципі, я згоден з нею. І це вона все, що каже. Тобто, напевно, вона тут спостерігає за Флетчером Кейном і хоче його ограбити, але, в принципі, це зробили вже ми. Ми його ограбили. Тут, як бачите, ще є місце для вигулювання собак або щось типу того. Тут навіть є мертвий робот. Мені його дуже жаль.
І тепер я можу, в принципі, піти звідси. І вся ця нова локація, вона складається з золота. Тут дуже багато золота. Ще такі туалети, як раніше, тільки в них треба платити, щоб в них зайти. І це капець. Як бачите, вийшов я в якомусь дивному місці, і тут побачив чуваків. Я стрільнув по ньому, і він підірвався. І так все-таки я по ньому знову попав і добив. В принципі, це був бот, тому чогось важкого не було. Побачив ще одного бота, стрільнув по ньому, попав, знову підірвалось, наніс йому 80 урона вже, знову попав, підірвалось, але він ще не вмирав. Тому я знову стрільнув, і він до сих пір не вмирав. Я знову стрільнув, і він все-таки помер. Але патронів на нього я потратив дофігіща. Але, в принципі, він мені приніс ще патронів, тому нормально. Як бачите, трохи дав собі золотий ефект, бо я думаю, що він все-таки допомагає. До речі, да, в цьому біомі є ще золота річка. Коли ти стаєш на цю золоту річку, то ти отримуєш ефект золота на якийсь час. Тобто, якщо ти будеш завжди в річці, то ти будеш завжди золотим. В принципі, я думаю, це ідеальний сезон для Мідаса. Тобто, якби він не повернувся, то це було б дуже дивно. І тут я заходжу на гору, на якій добувають золото, і побачив чувака. Почав наносити йому урон і його добив. З нього вибив, в принципі, нормальний лут. І тут я приходжу на нову локацію, де добувають, в принципі, все золото. Коротше, серце цього вовка Флетчера Кейна. Тут, як бачите, був гігантський бульдозер або щось типу того, щоб добувати золото. Як я на нього маю забратися в Zero Build, я не знаю. Потім я пішов на локацію, побачив чувака. Почав по ньому стріляти, він вийшов з геліка, я почав добивати його. В принципі, я зніс йому дофіга ХП, як і він мені. Я прийняв рішення втікати, а втік я на дах одного з будинків, де добувають наше любиме золото. Тут, коротше, ще був якийсь бот, тому я взяв свій дробаш, можу так назвати, і наніс йому 70 урон, тільки від підриву. Тут, як бачите, у мене було два фронти, тобто перший це з цим ботом і другий це з тим чуваком. Цей чувак, який на мене нападав, напав на цього бота, тому я його все-таки добив. Тут, як бачите, перезаряджався і побачив за листям, бачив цього чувака, почав стріляти в нього і добив його. Тобто я знищив всіх на цій локації, ну як я мінімум думаю. Як бачите, ще в одного чувака я знайшов сабзірові перчатки. Да, це новий айтем, який додали в цьому сезоні. На ліву кнопку миші ти можеш використовувати даш і якби робити ривок такий довгенький. А на праву кнопку миші ти можеш бити. І бити прям дуже добрими комбо. Але насправді, думаю, ця зброя є гіршою, ніж нова епічна бита, тому краще брати саме биту. Тут, як бачите, я пішов на сам конвейер золота, де його добувають з землі і всяке таке. І почув, що тут хтось ходить, значить тут є якась людина. Я спробував забратись наверх, і тут вона почала стріляти. А стріляла вона новим айтемом лазером. Я таки сховався від неї, почав стріляти, наніс їй 70 урона. Тут напав на нього з моїми перчатками Sub-Zero, але в нього була бита. Я не знаю, я наніс йому гігантський урон, але ще він не помирав, а він мене зміг пробити дуже добре, зміг мені зняти весь захист.
І, коротше, я вирішую забрати його лазер. І, звичайно, що біту я не забирав, тому що я думаю, що в мене перчатки нормальні на цей момент. Лазер, в принципі, стріляє як автомат, але він якби перенавантажується, тому може якби погано працювати. Як бачите, острова в перші дні сезону були забаганими дуже, і острова з Сьогуна могли спавнитись взагалі в зоні, в бурі. Я не розумію, як це так спрацювало, що епіки за цим не додивились. Тобто в перші дні сезону забрати всі міфічні пушки було максимально важко. Тому я вирішив, що краще не буду на нього нападати, бо зона мене ще вб'є, а чомусь зона його не чіпає. І це так дивно, ну але в принципі окей. Я в останній момент встиг використати аптечку, і тепер я почав хілитись. Як бачите, зона звужалася, а я дійшов до ресторану, в якому готували і все робили роботи. Ну, в принципі, непогано, мені то що. Як бачите, був якийсь чувак з медальйоном, і він був прямо біля мене. Я знайшов, як бачите, пульс-сканер, це його опис, використав його. Тут, як бачите, когось вбили з медальйоном. Я підійшов, використав лазер, він запивав чагу, я йому наніс якийсь там мінімальний урон. Все-таки він вибігає, він з моїм скіном, ну, типу, скіном, який я ношу. Я стріляю з нього з автомата, бо дробаш у мене нема дробаша, коротше, у мене є пестік. І як бачите, я все-таки якимось чином попав і вбив його. Якби я не попав, то я би помер, напевно. В нього була і корона, і нормальний лут, і чага, яку я вирішив забрати і потім запити. І, коротше, як бачите, тепер у мене є коронка і взагалі дуже класно. Я запиваю чагу і тепер я хилюсь. То тепер, бачите, можу чагу пити, коли ти ходиш, тобто не можеш сидіти обов'язково. І ти можеш запивати в будь-який момент і трошки похилитися, а потім можеш її не дохилювати. Як бачите, тут був бот, який в мене стріляв, і тому я просто його добив. І тепер топ-2. Я і ще якась людина. І ця людина це, коротше, все-таки бот. Я забираю, коротше, міфічний дробаш, потім міфічний пестик. До речі, про міфічні пушки я розказував в іншому відео, коли я їх всіх зібрав, тому можете подивитись обов'язково. І тут я знаходжу, як бачите, медальйон, який медальйон незламності, що коли ти бігаєш, ти стаєш швидше і ти зносиш всіх противників по бокам. Як бачите, я все-таки вирішив випити чагу і трохи захилитись. В принципі, я вирішив не добивати цього ботика швидко, щоб можна було пограти. І потім я його добив і отримав королівську перемогу з короною, тому це прикольно. І, як бачите, я за це отримав зонтик, який називається Vault Brella. Він дуже красивий і дуже прикольний. Тут, як бачите, я полетів на локацію з потягами, там, де всі потяги стають, всі потяги, коротше, всього цього світу, світу Фортнайта. Тут, як бачите, я знайшов зелений юспік, який, в принципі, мені, напевно, знадобиться. Побачив якогось чувака, Juice WRLD, почав по ньому стріляти, наніс йому трохи урона, а навіть не трохи, а найбагато.
Перезарядив пістолет, в нього вже був дробовик, тому він на мене напав, зніс мені майже все ХП, і все-таки я його якимось чином добиваю. Забираю золото, в нього були бінтики, в нього ще був дробаш, і добиваю ще одного якогось ботика. Але це я все роблю не для того, щоб там вбиватись, а тому, що я хочу зібрати всі міфічні пушки. Але це я зробив вже в іншому відео, а це, так би мовити, невдачна попитка. Тут, як бачите, стоїть карась і чекає свій потяг, але чомусь на потяг він не сідає. Потяг вже під'їжджає і на нього можна сісти. Тепер, як бачите, потяги трохи сильніші зроблені, тобто в них тепер є дві турельки на них, їх можна ограбити, і ці потяги охороняють спеціальні захисники, які з'являються в порталах, коли ти зупиняєш потяг. З кожної, бачите, турельки можна забрати динаміт, щоб потім можна було ограбити цей потяг. Я поклав динаміт, бачите, турельки вони сильні, реально сильні. Але, як бачите, я почав по ним стріляти, і вони, до речі, можуть якби, ну, перегорати. Типу, занадто сильно стріляють, тому вони зупиняються. Тут, як бачите, я поставив динаміт, і через якийсь час потяг почав сповільнюватись і зупинився. Підірвався у нього цей, якби, вхід, і тепер в цей потяг можна увійти і забрати весь лут. А лут у нього дуже добрий. І, до речі, як бачите, тепер оцей вовк знаходиться саме в цьому потязі. Да, вовк, тобто цей Флетчер Кейн, може знаходитись не тільки на своїх локаціях з банком, а ще може знаходитись і на потягу. Тобто, коли ти грабиш банк і з'являються всі охоронці, то з'являється саме і він. Тому це прикольно. Як бачите, до речі, коли потяг не їдеть, то в нього все одно показується знак потяга. Це прикольно, але не знаю, чесно, я думаю, краще пофіксити це. Забираємо в нього міфічний пістолет і, звичайно, забираємо його медальйон. Як бачите, в мене мало хп, треба захилитись. Тут, як бачите, ботики, вони щось хочуть від мене отримати, а точніше від потяга навіть. Пробують щось зламати. Як бачите, в потягу є два огурка коїна, і, звичайно, що багато лута, багато золота, в принципі, як і в всіх інших місцях, там, де знаходиться вовк. Бо там, де вовк, там багато золота. І Мідас це прямо знає і збирає це золото. Хоча Мідас може сам своїми дотиками це золото робити, ну але пофіг насправді. Як бачите, ми лутаємо золото, звичайно, лутаємо легендарні скрині, яких тут аж три, а це дуже-дуже-дуже непогано. І, звичайно, і прості скрині, але нам на них, в принципі, все рівно, бо прості скрині, в принципі, є і в інших місцях. Як бачите, я знайшов лазер, забираю лазер. Тут, як бачите, навіть покращення є, та в цьому сезоні дуже багато класних покращень. Забираємо ще один огуркакоін, і це взагалі прикольно. Огуркакоін це не є якимось медальйоном, це просто як валюта. Вона вас не показує на карті. Як бачите, на мене напав якийсь Бетмен з битою. І як бачите, бита дуже імбова, вона мене відкинула. І добре, що вона мене відкинула, бо тоді б я мог навіть програти. Я його добиваю, в нього було ще два огурка коїна, значить, саме він ограблював банк, який знаходиться на цій локації. Як бачите, я захилився, і тепер у мене повністю захисту і ХП, в принципі, нормально. Забрався я на поверх, і тут, як бачите, побачив лут, тобто золотий сплеш. Побачив я, звичайно, що і динаміт. Коротше, забираюсь наверх на потяг, а тут, як бачите, Стоїть чувак, який мене просто бере і відкидує. Я наніс йому дуже дофіга урона, тому, в принципі, він майже не помер. Якби він мене не відкинув, то я думаю, він би помер. Це теж може, як бачите, робити бита. Тут, як бачите, нього напав і вирішив його вбити. І все-таки в мене вдалося, хоча він майже мене не вбив, ще в один постріл я би помер. Але все-таки я його вбив і мені вдалося отримати з нього лут. Потім, як бачите, я пішов до інкасаторської машини, тобто до машини, яку водять такі ботики. І їхньою головною ціллю є захистити лут, який є в цій машині. Тобто вони з вами битися не будуть, вони будуть сам їздити просто по своїй трасі і доставляти спеціальний лут в різні місця. Тому такі машини треба перехоплювати і доставати з них лут. А лут є у них в багажнику. А там, як бачите, як знаєте, є міфічна пушка. Головне — це вбити ведучого, який веде машину. З нього, в принципі, випаде динаміт, в принципі, як і з інших чуваків. Ще за ним їде мотоцикліст, але його теж дуже легко вбити. Потім, коли ви вб'єте всіх і поставите динаміт в багажник, то тоді з порталів з'являться охоронці і почнуть вас вбивати. Але з ними розправитись дуже легко і, в принципі, ну, це взагалі дуже легкий рейд. Головне — це забрати міфічну пушку. Як бачите, звідси випадає не тільки міфічна пушка, а ще й хіл, тобто легендарна чага, і, звичайно, якісь легендарні там автомати або ще щось. Як бачите, я взяв моторбайк цього чувачка і просто вирішив поїздити. Заїхав я на гору і вирішив тут і зупинитись. Тут, як бачите, я вирішив запити чагу, бо мені треба був хіл. А хіл — це дуже важливо для нашого існування. Я випив його і запився на максимальну. Тепер у мене ця чага майже була використаною. По дорозі я побачив якогось чувака і напав на нього. Наніс йому трохи урона, особливо його машині. Машину прям я дуже добре прокачав. Він поїхав кудись в зону, але в принципі він сам знав, що в зоні йому не місце. Тому, як бачите, почав в нього стріляти і добивати його дуже сильно. Але він почав від мене втікати, я почав перезаряджати. Тут був ще один чувак, на якого я напав. Я взяв дробаш, коротше, і цього чувака я дуже легко добив. З нього випала корона, яку я зразу забрав. Ще в нього, як бачите, була міфічна ауга, яку я теж забрав, яку, напевно, він знайшов теж в одній із інкасаторських машин. Як бачите, забрав банку і почав згори обстрілювати всіх. Але тут я почув кроки і зрозумів, що за мною хтось ходить. Це я не знаю, чому він на мене не напав, але окей. Я його швидко вбив, напевно, це був якийсь бот, може, щось типу того. І, як бачите, в нього була золотий сплеш, тому я його використав і забрав свій дробаш міфічний назад. Почав обстрілювати якогось чувака, наніс йому гігантський урон, але все-таки я не зміг його добити, тому мені була ціль його добити. Але, як бачите, він спускався вниз, а там внизу його вже чекав якийсь чувак. Ну, а моєму першому клієнту я просто допомагав швидше померти. Його добиває цей інший чувак. І тепер у нас топ-2, і це дуже цікаво. Цей чувак ховається за деревами, але в принципі у мене ХГ, у мене головна точка. Я його дуже добре обстріляв, наніс йому 212 урона і 300 і 35 хп.
Тобто він мене, звичайно, да, проніс трошки зі снайперки, але все одно не прям сильно. Я взяв свій пістолет барон і почав його обстрілювати. Він ховався за деревами. Я почав потроху спускатись. В принципі, буря мене теж окружала, тому мені, в принципі, все одно було треба спускатись. Тут, як бачите, я починаю по ньому стріляти, наношу йому гігантський урон і все-таки його добиваю. В принципі, в нього було мало ХП. І в нього теж була корона, але він не зміг вижити і не зміг виграти, бо в мене було ХГ. На цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і, звичайно, що підписуйтесь на мій телеграм-канал і до зустрічі в нових відео.